У середньовіччі прості люди були багатшими, ніж зараз. У Франції в період Сторічної війни була епоха найвищих податків, які складали шістдесят п'ять відсотків від загального доходу селянина. За такі побори він отримував від феодала їжу, яку вирощував на наданій ділянці, безоплатне житло, дрова, право користуватися млинами, амбарами, пекарнями та місцевим ярмарком. Також отримував рицарську охорону від розбійників, ще мав професійного психолога у вигляді священника та річний запас солі від короля. Зараз більшість людей не тільки в Україні витрачають на податки, оренду, іпотеку житла, їжу та побутову техніку усі свої доходи. Про психолога та охорону вони можуть навіть не мріяти. Коли у середньовічної людини, по-перше, залишалася третина грошей, а по-друге, це була екстремальна ситуація, яка призвела до могутнього антифеодального повстання під назвою Жакерія, якого у наші терплячі часи чомусь не спостерігається. Хочу зауважити, я не кажу, що зараз усім потрібно повертатися у середньовіччя, Боже упаси. Я кажу, що це давним-давно потрібно було вже зробити.